Я пошкодувала, що приготувала цю картоплю в такій малій кількості. Її з'їли просто за секунду. Фарширована картопля і рубрика "Українська кухня". Обов'язково спробуйте приготувати, тому що це неймовірно смачно. І спочатку для овочевої подушки я нарізаю одну невеличку цибулину. Викладаю на дно форми і далі натираю одну морквину. Також кладу до цибулі і приступаю до картоплі. За допомогою овочечистки я вирізаю в ній отвори і готую м'ясну начинку. Для цього я обираю улюблену приправу. Ідеально підійде до котлет та фаршу. До фаршу я додаю тільки приправу, а також вливаю воду для соковитості. І починаю фарширувати кожну картоплину. Відразу скажу, готуйте подвійну порцію. Не обов'язково запікати, можна просто протушкувати в каструлі. І це буде так само смачно. А для заливки в ємність я кладу ложку томатної пасти і вливаю п'ятсот мілілітрів води. До картоплі додаю сіль, перець за смаком, поливаю заливкою, накриваю фольгою і відправляю в духовку на одну годину при температурі двісті градусів. Вийшло просто неперевершено. Бажаю всім смачної картопельки.